Шприц – це загальна назва інструментів, що застосовуються у медицині, техніці, кулінарії для введення чи виведення рідин, газів та інших речовин з використанням тиску, який створюється поршнем шприца. Медичний шприц – це інструмент для дозованого введення у тканини організму рідких лікарських препаратів, відсмоктування ексудатів та інших рідин, а також для промивання порожнин і виведення шматочків тканини. Історія пристроїв для введення рідин в організм хворого шляхом ін'єкцій бере свій початок ще до нашої ери. Мабуть, найдавнішим прототипом інструменту для введення речовин шляхом ін'єкцій можна вважати знаряддя вбивства – дротики, змащені отрутою, які використовували наші далекі предки. До речі, цей екзотичний вид ін'єктора зберігся і активно використовується до сьогодні. Щоправда, застосовуються ін'єкційні дротики виключно у ветеринарії. З їх допомогою тваринам вводять транквілізатори та інші препарати. З наявних джерел відомо, що майже 2400 років тому Гіппократ застосовував для введення ліків металеву трубку, до одного кінця якої був прикріплений сечовий міхур свині. Натискаючи на наповнений міхур, створювався тиск, з допомогою якого і евакуйовувалась рідина через трубку в тіло хворого. Сучасним варіантом подібного пристрою можна вважати шприц-тюбик. Перші поршневі шприці з'явилися у римські часи. Так, у першому столітті нашої ери Цельс згадує їх використання для лікування у своїй книзі «Де Медіцина». Приблизно в ті ж часи корінні американські племена створювали перші голки і шприці з трубчастих пташиних кісток і сечових міхурів дрібних тварин. У 1628 році англійський анатом і фізик Вільям Гарвей провів фундаментальні відкриття в системі кровообігу людини, що слугувало стимулом для подальшого розвитку пристосувань для ін'єкцій. У 1650-ті роки французький фізик Блез Паскаль винайшов прилад із циліндра, поршня та голки.
Принцип його роботи полягав у тому, що при зануренні голки в рідину та піднятті поршня в циліндрі створювався вакуум, завдяки якому рідина піднімалася у порожнину циліндра. Прилад отримав назву ін'єктор Паскаля. Але, на жаль, тодішня медична громадськість не оцінила глибину ідеї і майже 2 століття відкриття не знаходило практичного застосування. На початку 1660-х років Крістофер Рен, архітектор, лікар, один із членів Оксфордського колегіуму, першим у світі задокументовано виконав експерименти із внутрішньовенного введення настоянки опію, вина, пива, елю, молока та інших рідин на тваринах. Як голку для ін'єкції Крістофер Рен використав пташине перо, а замість шприца – міхур риби. Ще однією важливою історичною особистістю, яка відіграла роль у створенні шприца, був Йоганн Даниїл Майор, який жив у XVII столітті. Німецький лікар, професор медицини, який у своїх роботах рекомендував застосовувати внутрішньовенні ін'єкції людям у терапевтичних цілях. Для цього він запропонував срібний вприскувач. Своєрідним вприскувачем була срібна тонка вигнута канюля, прикріплена до тваринного сечового міхура. У 1664 році Ельсгольц зробив спробу внутрішньовенної ін'єкції та переливання крові від людини до людини за допомогою ін'єкційного пристрою, подібного до пташиного пера. Одним із попередників сучасного шприца був так званий стилет, автором якого є Неунер. Конструкція шприца типу стилет була металевою і складалася з циліндра і поршня зі штоком, де вихідним отвором служила вузька трубка. Через всю цю конструкцію проходила звичайна голка із захватом, за допомогою якого вона виймалася зі шприца після проколу шкіри. У 1844 році ірландський лікар Френсіс Рінд винайшов металеві порожнисті голки і використовував їх, щоб зробити перші зареєстровані підшкірні ін'єкції, зокрема засоби для лікування невралгії. Саме його вважають творцем порожнистих голок для ін'єкцій. Хоча у США першість у цьому віддається доктору Зофару Джейну з Іллінойса, який зробив подібний винахід у 1841 році.
У 1850 році Карл Еммерт, дослідник із Берна, рекомендував використовувати шприц і вигнуту канюлю зі спеціальним кріпленням, попередником найбільш часто використовуваних тепер крилатих канюль. За його рекомендаціями, вена повинна бути максимально пряма, і перед введенням канюлі необхідно зробити невеликий розріз на шкірі в місці проекції вени, оскільки канюля тоді ще не була гострою. Та незважаючи на те, що перші повноцінні ін'єкції проводилися ще всередині XVII століття, роком появи прототипу сучасного шприца як медичного інструмента вважають 1853 рік. Дві людини, котрі працювали незалежно одна від одної, майже одночасно створили пристрій для введення рідин в організм. Це були шотландець Олександр Вуд і француз Шарль Габріель Правац. Вуд узяв за основу ін'єктор Паскаля, доповнив його та покращив. Досліди доктора Вуда щодо застосування шприца були зумовлені його бажанням позбавити пацієнтів болю. На той момент вже використовували ефір та хлороформ для загального знеболення, але застосування цих засобів часто супроводжувалося побічними ефектами та передозуванням. Інший відомий тоді засіб для знеболення – морфін, майже не всмоктувався при пероральному прийомі, тому Вуд вирішив спробувати вводити препарат прямо під шкіру. У 1853 році він ввів у широку практику ін'єкційний метод введення морфіну та інших препаратів підшкірно. Наприкінці XIX століття, у 1894 році, завдяки склодуву Фурньє був створений перший шприц зі скла. Цю ідею швидко підхопила компанія Луєр, яка почала виготовляти цільні скляні шприці, що були введені в практику як багаторазовий виріб. Конічне з'єднання, яке запропонував німецький дослідник Герман Луєр, швидко стало міжнародним стандартом і найпоширенішим типом кріплення голки до циліндра шприца. У 1906 році був сконструйований багаторазовий шприц типу «Рекорд» зі скляним циліндром, металевим поршнем і металевою голкою. До набору входив також спеціальний контейнер для зберігання простерилізованого шприца. Переважним методом стерилізації шприців та голок у ті часи було кип'ятіння. Від частої та тривалої термообробки і використання голки притуплялися, що вимагало їх періодичного загострення.
Незважаючи на значний розвиток методів стерилізації, багаторазові шприци не мали 100% гарантії захисту від інфікування гемоконтактними інфекціями. Тому наступним етапом еволюції шприців став перехід до одноразовості. У 1949 році американець Артур Сміт запатентував одноразові шкляні шприци. Однак революцію у використанні засобів для ін'єкцій приніс 1956 рік. На зміну скляній багаторазовій конструкції приходить одноразовий пластиковий шприц, котрий був винайденим та запровадженим у практику новозеландським ветеринарним лікарем Коліном Мердоком. Випуск пластмасових одноразових шприців у промислових масштабах налагодився у 1961 році. Цей виріб зробив винахідника мультимільйонером, а світовій медицині дав можливість кардинально зменшити кількість ускладнень при парентеральному введенні ліків. У Радянському Союзі одноразові шприци з'явилися масово під час Олімпіади у 1980 році. Їх видавали лікарям під суворий звіт, але за рік такі шприци знову зникли. І лише у 90-х роках після розпаду СРСР пластиковий одноразовий шприц перестав бути дивиною. На сьогоднішній день шприц постійно вдосконалюється та набуває нових форм, якостей та функціональності. Зважаючи на те, що для багатьох держав третього світу повторне використання одноразових шприців для економії бюджету є звичною справою, для захисту пацієнта Марк Коска у 2009 році конструює та демонструє шприц, котрий після розкриття упаковки змінює свій колір із прозорого на яскраво-червоний, чим попереджає пацієнта про нестерильність або повторне використання. Ще одним винаходом Коски є шприци, що самоблокуються. Ці шприци сконструйовані таким чином, що їх повторне використання неможливе, і завдяки цьому кожен наступний пацієнт може бути впевненим у стерильності і безпеці ін'єкції. ВООЗ рекомендує переходити до шприців третього покоління, тих, що самоблокуються чи саморуйнуються після використання. Отже, сучасний звичайний шприц складається з циліндра зі шкалою, в один кінець якого встановлюється поршень з видовженою ручкою, а інший кінець циліндра звужений, найчастіше у вигляді канюлі або конуса. До канюлі різним способом прикріплюють голку або інше пристосування. Голки можуть насаджуватись, закручуватись чи бути уже вмонтованими в корпус шприца.
Щодо голок для шприців, то вони мають різну довжину, товщину стінки, форму та кут зрізу гострого кінця. Також є голки з двома отворами на гострому кінці. Для додаткового захисту та безпеки в медицині на голки одягають пластикові ковпачки. Медичні шприци застосовують перш за все для ін'єкцій, пункцій та медичних маніпуляцій, таких як промивання, відсмоктування, зрошення та інше. Залежно від об'єму циліндра, шприци бувають малого об'єму до 1 мл, їх застосовують в ендокринології, неонатології, для вакцинацій та при проведенні алергічних проб. Шприці стандартного об'єму від 2 до 22 мл застосовуються для виконання підшкірних, внутрішньом'язових, внутрішньовенних та інших видів ін'єкцій. Шприці великого об'єму до 2 літрів використовують для відсмоктування рідини, введення живильних середовищ, контрастів, промивання порожнин та іншого. За типом з'єднання з голкою виділяють шприц типу люер. Голка надягається на шприц і утримується на конічній канюлі за рахунок сили тертя. Шприц типу люер-лок. Голка вкручується в канюлю шприца завдяки наявній на ній різьбі. У такому випадку голка надійно фіксована до шприца, що особливо доречно при введенні ліків в щільні тканини, при заборі біологічного матеріалу, а також при введенні препаратів за допомогою мікроінфузійних помп, інфузійних насосів, перфузорів, інфузоматів. Катетерний тип. Шприці з катетерним типом з'єднання дуже зручні для живлення через зонд, а також для введення лікарських препаратів і розчинів через катетери, сечовий катетер, плевральний дренаж, промивання абсцесів і порожнин. Шприц з інтегрованою голкою дозволяє вводити препарати з мінімальними втратами. Інтегрованою голкою, як правило, комплектуються шприци малого об'єму до 1 мл. До такого типу відносять також шприци, які випускаються вже заповненими лікарським препаратом.